Отак настає осінь, холодає, а нам пчол треба біпіном обробляти. Значить, що ми робимо? У нас є такий біпінчик. Отакий. Купили дві ампулки. Зараз ми вам покажемо. Це одна ампулка на два літри води. Біпінамід який. Вароатозу бджіл. Засіб. Серія. Два роки придатність. Так. Хватить читати. Що нам треба ще до нього? Правильно, бутилку. Бутилку ми маємо отакую. Це не реклама. Робимо отвір, заливаємо теплої води, розбавляємо біпін. Вперед. Так, а щоб зробити гарний отвір в кришечці, нагріваємо проволочку на газі, щоб міліметр десь, ну півтора я не беру. Опа. І тоді виходить гарний. Бо якщо проковиряєш, то воно сильно розбризгує. Так що отакі. Бачите, яка стіна, це ремонт іде. Далі пінопласт клеїмо. Столітня хата. Пішли робити далі. Пчолкам приятне. Дві літри я ніколи не набираю. Чого? Того, що там ніколи нема одного міліграма, мілілітра біпіна. Це вже провірено. Скільки я вже раз не міряв. Так, братва. Що ж сюди залізли, ага? Так, ладно, зараз ми їх назад струсимо. Беремо бутилочку. Так, раз. І по вуличкам. Тепленькою. Душ. Усе готово.
І так всі вулики. Цю сімейку я її подкормив. Це раз, а матку прийшлося їм випустити. Не захотів я її назад возвращати. Уж больно вони її полюбили. Вони її сильну агресію не проявляли, але я її тримав в клеточці. Пчолки, що ж ви такі? Не знаю, прийняли вони цю матку чи ні. Тут далі нічого не можу сказати. Хай побуде ще кормушка тут трохи у вас. Може, вас ще подкормлю трохи. А в цьому нуклеусі ще розплод є. Тепло таке йде. Пчолку наращую. Я їх тут закормив добряче. Хай буде. Перезимує, може. А на цій навіть не знаю, де тут гніздо, з якої сторони. А, там твоє. Подивимося, що у нас тут. Так, вроді тяжело. Я їх не кормив. Щось трохи тепло ще йде, чи що? От так. Кока-колу пийте, пийте колу. Ну так, чуть-чуть побризну пчолкам.
А цей вулик вообще повний рамок. Я навіть не знаю, що з ним робити. Я гніздо не збирав. Зараз побачимо. Бо весь облювати, якщо пчоли по всьому вулику. Аврал. Аврал. Гніздо, наверное, тут. Вот гніздо. Тут більше пчол. А тепло шпокає. А, получив уже. А, як класно в руку получив. А другий раз вже получив. Це дурнувата сімейка, да. Там ще є ще одна друга. О, як в руку жалять. А, тут жало одне оторвалося. Там ще одна сидить. Вже обірвала жало. Нічого, полезно. На зиму ядку получить. Самая злая семья. Дивіться, як вона все запрополісувала. Затикала все везде, де можна було. Дивіться, як щель, прополіс загнала. Ну, це все прополіс. Мені аж не хочеться до них лізти, чесно. Переживе, то переживуть. Бо там матка така злюка, это трындец. Ну вона і сіяла, це прошлорічний рій. Я зловив. Вони так запрополісували, собі гніздо зробили. Не буду я їх біпіном обробляти. Побачимо, експеримент. А тут любиму карніку, звісно, оброблю. Штучного запліднення. Все, обробили пчолок, бджілок. О, правильно. Значить, що хочу сказати. Всегда розбавляйте менше води. Беріть. Можете провірити, якщо не вірите, ну, провіряйте шприц двохкубовий. І провірте, там одного мілілітра ніколи нема.
Там. Так що всегда менше, літра сімсот, літра вісімсот, дайте, ви не прогадайте. От. Я всегда так роблю. Бутилкою на око я лью, не так, як там считається, скільки там, не пригадаю, даже не помню, п'ять чи десять міліграм на вуличку. Так що такі діла. Будемо надіятися, що перезимують мої бджілки. Будемо надіятися. Ну, все одно, щось десь відпаде. Так що так. Все, вже зараз так стемніло, сумерки. Рано темніє. Підписуйтесь на канал.